Визнаю, український уряд Шмигаля, він чемпіон. Причому чемпіон як в корупції, так і непрофесіоналізмі. Я розумію, що нам з вами абсолютно такий уряд не потрібен, тому його треба відправляти у відставку. Але дійсно в цьому плані вони чемпіони і в Європі, і думаю, що в світі вони також можуть займати одне з лідируючих місць і позицій. Але що для нас? Для нас це втрата всього, чого можна. Якщо він не буде змінений найближчим часом, якщо далі буде продовжувати, то він призведе, приведе Україну до катастрофи, і зміна уряду є реально рятівним кроком, який маємо зробити і ми, як опозиція, наша команда розумної політики. Я сподіваюся, монобільшість, тому що сьогодні дуже важливо зробити так, щоб уряд пішов у відставку, а на його місце прийшли більш професійні, більш компетентні і хотілося б, щоб не заангажовані і, і менш залежні від офіційних.